Дорогі друзі, я запрошую вас привітати разом із нами у Вагабундо тридцять перший день нашої незалежності. У нас відбудеться дуже неординарна подія, музична, але не тільки музична. До нас приїде з Києва молодий талановитий музикант Святослав Силенко. Він виступить із концертом, виконає е, свою і народну музику на традиційному інструменті, на старосвітській бандурі. Ну і тут ще буде одна чудова можливість підтримати рідну країну. Ми під час цієї події будемо збирати кошти на підтримку сорок третьої артилерійської бригади, яка захищає Україну від кацапського ворога. Отже, чекаємо вас у Вагабундо, двадцять четверте серпня, середа, вісімнадцята година.
Привіт! Мене звати Святослав Силенко, я бандурист та лідер рок-гурту «Sviatoslav». двадцять четвертого серпня світ людей святкує тридцять першу річницю незалежності України. І незалежність – це не усталене явище, а те, що потрібно постійно виборювати та відстоювати. Запрошую вас на мій перший сольний концерт у місті Івано-Франківськ, де ми з вами вшануємо піснею героїв минулого та сьогодення, а також зберемо кошти на потреби сорок третьої артилерійської бригади, єдиної, в якої на озброєнні знаходяться славнозвісні піони, якою опікується волонтерський координаційний центр ua.help, до якого я належу. Концерт ініційований та організований Юрієм Андруховичем, за що йому велика вдячність. Тож, чекаю вас двадцять четвертого серпня о вісімнадцятій нуль нуль, місто Івано-Франківськ, вулиця Пилипа Орлика, сім, підземний перехід Ваґабундо. До зустрічі! Слава Україні!